Вітаю вас, малята! Це тітонька сова. Розуму навчає. Дітки, сьогодні дуже важливе свято День знань. В цей день дітки вперше йдуть до школи, щоб навчатися і бути розумними. Ви ще маленькі, але час мине дуже швидко, тому поки що ваша країна знань – це наш дитячий садок. Давайте пограємо в гру «Добери слово». Вже настала пора року. Осінь. В небі сяє яскраве сонечко. Іноді на дворі іде дрібний дощик. На клумбі ростуть яскраві квіти. Вранці на траві багато роси. У саду дуже багато фруктів. Молодці, які ви розумнички! А зараз ми з вами відправимося до країни знань. Хочуть дошкілята розумними стати, швидко бігати, стрибати, ще й весело співати, танцювати, малювати, у веселі ігри грати.